Топ звичок, які шкодять здоров'ю тазового дна. Сьогодні розкажу, які звички ми робимо кожен день і можемо не підозрювати, як вони сприяють дисфункції м'язів тазового дна. І тим самим ми можемо просто ділити на два нашу роботу з тазовим дном. Ми можемо виконувати класні вправи, але якщо ми будемо продовжувати робити ці звички, результат ми побачимо не таким, яким хочемо. Всім привіт! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше 14 років, а не 13, як я говорила в попередніх відео, час летить. І сьогодні я розкажу про те, що не варто робити кожен день для того, щоб тазове дно було здорове, а в кінці відео дам класні вправи. Не забудьте підписатись на мій канал, ставте лайк, вподобайку, пишіть коментар, щоб більше жінок побачило це відео і були здоровими. Плюс ваш фідбек – це така моя енергія для того, щоб я далі створювала для вас корисні відео. Так, нам буде потрібен сьогодні для вправ ось такий м'ячик, але це може бути дитячий м'яч, він має бути напівздутий або софтбол. Якщо раптом його немає, можна взяти рушник. Отже, перша звичка – це те, як ми ходимо в туалет. І це надзвичайно важливо, тому що в туалет ми ходимо кожен день. І от часто жінки люблять дотягнути до останнього. Хочеться помаленькому в туалет, але ще там щось дороблю, ще щось там, а я ще не можу. І потім вже коли є пік, біжимо в туалет і просто ще й швидко тужимося. Хочемо швидше закінчити цей процес, і тим самим ми витужуємо, видавлюємо тазове дно. Будь ласка, пам'ятайте, що ми маємо йти в туалет, коли ми відчуваємо так, я хочу в туалет. І піти в туалет і розслабитись. А ходимо в туалет на розслабленні, нічого не пришвидшуємо ніякий процес. Тепер наступний важливий момент – це наша дефекація. І зараз, на жаль, зроблені туалети так, що коли ми сідаємо, наш кут в колінах 90 градусів. І тим самим ми повністю можемо не виконати дефекацію, нам важче зробити цей процес. Тим більше, якщо у нас ще не збалансований раціон, коли мало клітковини, коли мало жирів, коли ми не допиваємо воду. На ці всі моменти звертайте увагу. Ідеальне положення, коли наші коліна вище, ніж наш таз. Тобто ось таке положення, коли ось такі туалети були, це насправді найкраще положення для того, щоб ми виконали легку і природню дефекацію. Пам'ятайте, якщо у вас є запори, це так само, оці запори, ці калові маси залишаються в животі і вони давлять на тазове дно. Якщо воно ослаблене, ви будете ще більше відчувати неприємні симптоми дисфункції м'язів тазового дна. То, будь ласка, на ці моменти обов'язково звертайте. Наступний момент – це тугий одяг, це тугі якісь пояси, корсети, тугі джинси, які передавлюють живіт. Вони блокують природній паттерн дихання, ми нормально не дихаємо.
Наш живіт не рухається, і тим самим наша діафрагма не розкривається, не стимулюється тазове дно, і з часом ми можемо відчувати дисфункції м'язів тазового дна. Тому носіть зручний обов'язково одяг, щоб він вам не заважав, а допомагав впевнено почуватись. Так само наша звичка, тут не можна оминути її, це втягування живота, так? Ми хочемо втягнути живіт, щоб виглядав він більш плоскіший. А пам'ятайте, що наш живіт при овуляції в когось перед місячними може злегка округлятися, і це нормально. І саме гірше, що ми можемо зробити, це його втягувати, зжимати тазове дно, і потім чого у нас болючі місячні. Не втягуйте живіт, працюйте над поставою, працюйте над глибокими м'язами живота, і він у вас буде плоский, просто від того, що у вас оптимальна постава і гарно працюють м'язи живота. Наступне, що тут варто сказати, це піднімання важких речей. Але не так, як піднімання важких речей, а як неправильне піднімання важких речей. Коли наші м'язи спини, тазу не готові, живота, коли ми піднімаємо важкі речі на затримці дихання і ще більше витужуємось, так? Важливо регулярно тренуватися, так, щоб ваша спина, ваші ноги, сідниці, тазове дно, м'язи живота були готові піднімати ці важкі речі. Ми піднімаємо на видиху і відчуваємо, як живіт нам включається, допомагає підняти той чи інший важкий предмет. Тому старайтеся взагалі мінімально піднімати важкі речі. Якщо їх піднімаєте, робіть правильно на видиху, особливо хто займається силовими вправами, піднімає важку вагу, видихайте, працюйте над своїм кором, щоб він вам допомагав ефективно виконувати ці вправи. І після силових вправ ідеально робити міофасціальний реліз м'язів тазового. Це такі основні звички, про які я хотіла вам сьогодні розказати. А тепер перейдемо до вправ. Беремо ось такий напівздутий м'яч. Знову ж таки, якщо його немає, можна взяти рушник. Ми з вами акуратно опускаємо хребець за хребцем, опускаємо. Лягаємо, припіднімаємо наш таз і ставимо наш м'яч на крижовий відділ хребта. Стопи ставимо на ширині кульшових суглобів, це приблизно наша долоня. Занурюємо стопи, занурюємо криж, грудна клітка лежить, потилиця. Нам комфортно, і ми будемо виконувати одну з ювелірних, шикарних вправ для тазового дна, для тазу, для нашого жіночого здоров'я – це тазовий годинник. Ми уявляємо, що наш лобок – це є цифра 6, а пупок – це є цифра 12. Так? Наш таз – це є циферблат. І ми з вдихом рухаємося до цифри 6, наш таз нахиляється в передній нахил, а з видихом рухаємося до цифри 12, і наш таз нахиляється назад. Вдих, рух тазу, видих, дуже легкий. Ми тут нічого не зжимаємо, не підкручуємо, не включаємо сідниці, сфінктери, все розслаблене. Ми робимо вдих, видих, прекрасно, вдих, повністю розвантажили тазове дно, видих. А тепер ми додамо візуалізацію, наче у нас у вагіні є тампон, і з вдихом ми відпускаємо цей тампон, а з видихом його підтягуємо вгору. Але знову ж таки хочемо його підтягнути зовсім трішки. Не треба зажимати сильно, сильно не старатись, тому що у нас тоді включається дуже багато допоміжних м'язів і забирається акцент з тазового дна. Вдих глибокий, розкриваючи ніс, видихаю, підтягуємо його. І ще раз вдих. Видих. Супер. І зробимо заключний раз вдих. Видих. Тепер уявляємо, що одна у нас клубова кістка – це є цифра 3, друга – це є цифра 6, і ми рухаємося зі сторони в сторону, то до 3, то до 6. Так, чи це, який там у нас циферблат? 3 і 9. І наша вода виливається зі сторони в сторону. Так, може або уявити, що наш таз – це є чаша з водою, і вода виливається зі сторони в сторону. Ви занурюєте то одну стопу, то другу, при цьому коліна не розвалюється. Коліна навпаки трішки витягується то одне вперед, то друге. І наша вода наче виливається зі сторони в сторону. Як ваші тут відчуття? Я знаю, що не всіх це може вийти відразу, це воду виливати зі сторони в сторону, хтось може підкручувати талію, цього не робіть. Запасіться терпінням і з часом практикуйте, ваш таз розрухається і звільниться, тому що від еластичності, від мобільності нашого тазу, від еластичності зв'язок, м'язів залежить, як будуть працювати наше тазове дно. І тепер спробуємо зробити по точках. Ми рухаємося до цифри 6, до цифри 3, до цифри 12 і до цифри 9. Угу. По точках, або ви можете, якщо вам циферблат важко, уявляти, що ваш таз – це є чаша з водою, вода від себе, вода вліво, вода на себе, вода вправо. Рухаємось по точках і хто може, пробуємо з'єднати ці точки і намалювати повне коло. Уявляємо перлинку, наш таз – це є чаша, а посередині є перлинка, і ми ту перлинку хочемо котити по колу. І будемо дуже сильно ще й старатися, щоб це коло було однакового радіусу. Стараємося розслабитись. Зверніть увагу, ваші стопи не відриваються. І в другу сторону. Коліна не розвалюються. Так? Ось так не халітаємо всім, чим попало, а хочемо зробити цей чистий ювелірний рух тазу. Не зжимаємо зуби, брови опущені вниз, язик лежить на верхньому піднебінні. Так? Це теж надважливо, щоб і положення язика, бо від положення язика залежить, як функціонує наше тазове дно. І не зжимаємо губи і очі, тому що це теж реагує на нашу міміку, на наше обличчя, відразу йде реагування тазового дна. От зараз спробуйте зжати зуби, очі, ось так, закрити обличчя, як ваше тазове дно. Рефлекторно воно теж, швидше за все, напружиться. Тому важливо при вправах, коли особливо йде мобілізаційні легкі вправи, розслабляти м'язи обличчя. Прекрасно, дівчата, це чудово. Ми з вами піднімаємо наш таз, забираємо м'яч і ставимо посередині лопаток. І зараз ми з вами будемо працювати над грудним відділом хребта, а грудний відділ нас впливає на роботу діафрагми від мобільності грудного, а діафрагма впливає на тазове дно. Бачимо, наскільки наш зв'язок тіла є сильний, і просто тільки фокусуватись на тазовому дні мало ефективно. Руки в боковому зорі, лікті в боковому зорі, плечі опущені вниз, м'яч приблизно посередині лопаток. Тут важливо, щоб ви не втискали поперек, а саме криж занурили в килимок. І з вдихом ми будемо розгинатися в грудному відділі хребта м'яко, а з видихом згинатися. І відразу відчуваємо приємну роботу м'язів живота. Вдих, ми наче хочемо грудною кліткою притягнути м'яч до тазу, а з видихом відштовхнути. Вдих і видих. Чудово! Рух м'який, амплітуда така, що ви не відчували дискомфорту, а відчували приємну роботу тіла. І знову вдих, розігнулися, і з видихом залишилися посередині. І тепер уявляємо, наче з наших сосків світять проміння, фари, лазери. Уявляємо, що нам потрібно, і ми хоп, направляємо їх то в одну діагональ, хоп, то в другу. Тобто ми не руками рухаємо, а саме грудьми. І це не простий рух, так? Багато в кого тут буде блок, ох, як же ж тут рухати? Але навіть мала амплітуда буде надзвичайно цінною, і ви відчуєте, як тут класно працює живіт. І тепер поєднаємо, йдемо в розгинання, фари в одну діагональ, пішли в згинання, фари в другу діагональ. Точка, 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 точка. І пробуємо так само з'єднати. І ми не головою рухаємо, не головою, дівчатка, не ліктями, а саме ми рухаємо грудним відділом хребта. Грудним малюємо коло в одну сторону і в другу. Вдих, йдемо на розгинання, а з видихом згинання. Вдих, розгинання, видих, згинання. І ми з вами просто шикарно розрухуємо грудний відділ і таз. Супер! І залишилися в нейтральному положенні. Зараз розкрийте коліна, тримайте лобок злегка на себе і пробуйте розігнутися в грудному. І просто розкритися. Ось така розкрита позиція. Чи можете ви в ній бути? Голова лежить на руках. Так, розкритися, довіритись цьому світу, тому що дуже часто з нашими емоціями, так, зв'язано і стан нашого тазового дна. Ну, не дуже часто, а він обов'язково з тим, наше тазове дно реагує на наш емоційний стан. І треба нам розслабитись.
Довіритись Богу, вірити, що все, що не робиться, робиться на краще, відкритись можливостям. І наше тренування завершене. Я надіюсь, ви відчули приємні відчуття в області тазу, в області грудної клітки. Я вам щиро бажаю слідкувати за вашими звичками, і ви побачите, наскільки ви будете себе краще почувати. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі. Дякую за підписки і до наступних тренувань.